S C P дев'ятсот п'ятдесят сім. Наживка. Об'єкт номер S C P дев'ятсот п'ятдесят сім. Клас об'єкту Кетер. Особливі умови здержування. S C P дев'ятсот п'ятдесят сім має перебувати під постійним дистанційним відеоспостереженням, встановленим у приміщенні, де об'єкт наразі проживає. Персоналу дозволяється наближатись до об'єкта та проводити інтерв'ю лише за умови отримання дозволу від щонайменше чотирьох співробітників рівня три або вище. Один суб'єкт класу D повинен мешкати в найближчій до S C P дев'ятсот п'ятдесят сім доступній резиденції, аби мінімізувати можливість контакту цивільних з об'єктом. Будинок S C P дев'ятсот п'ятдесят сім слід моніторити на предмет ознак невизначеної поведінки S C P дев'ятсот п'ятдесят сім тире один, зокрема, удавання безпомічності через сліпоту. У разі виявлення таких дій, суб'єкт класу D має бути направлений для супроводу S C P дев'ятсот п'ятдесят сім тире один назад у будинок. Опис. S C P дев'ятсот п'ятдесят сім – це гуманоїдна істота, яка наразі проживає в будинку у штат Кентуккі. Організм має приблизно два метри у висоту та близько сімдесяти п'яти кілограмів ваги. І згідно з оглядом, через велике розкриття на вентральній частині тулуба позбавлений внутрішніх органів. Також не спостерігається потреби в сні чи харчуванні. Взаємодія з персоналом показала, що S C P дев'ятсот п'ятдесят сім здатний розмовляти та володіє англійською мовою, але віддає перевагу наразі невідомій мові. Об'єкт не проявляє відкритої агресії щодо співробітників фонду, однак часто відмовляється співпрацювати під час інтерв'ю та тестування. Спроби утримати S C P дев'ятсот п'ятдесят сім силоміць виявилися неефективними через непропорційно високий рівень фізичної сили об'єкта. S C P дев'ятсот п'ятдесят сім завжди поселяється в будинку, де мешкає одна людина. Такий індивід позначається як S C P дев'ятсот п'ятдесят сім тире один. Коли поточний S C P дев'ятсот п'ятдесят сім тире один, що проживає з об'єктом, помирає, S C P дев'ятсот п'ятдесят сім зникає з даного місця та з'являється у найближчому житлі, що відповідає описаним умовам. Після цього об'єкт розшукує людину, яка мешкає в цьому приміщенні, і примусово проштовхує її тіло через видимий портал у власній грудній порожнині. Суб'єкт перебуває там приблизно чотири години, після чого виходить назовні. Після появи S C P дев'ятсот п'ятдесят сім тире один буде позбавлений очей, а також проявлятиме значні зміни пам'яті. Такі суб'єкти будуть переконані, що були сліпими все своє життя та матимуть знання шрифту Брайля і навичок життя без зору.
Додатково вони будуть вірити, що S C P дев'ятсот п'ятдесят сім – це близький родич, дорогий друг або партнер у романтичних стосунках, який зазнав сильних опіків по всьому тілу. Через це вони виявляють прихильність до об'єкта, але категорично відмовляються торкатися до нього. Раз на місяць S C P дев'ятсот п'ятдесят сім один вирушає до місця масового скупчення людей та вдає сильний стрес, спричинений його сліпотою. Імовірною метою такої поведінки є введення людей в оману, щоб примусити їх допомогти повернутися додому. Якщо S C P дев'ятсот п'ятдесят сім один не може цього зробити, S C P дев'ятсот п'ятдесят сім виходить і забирає об'єкт. Однак, схоже, йому це не подобається. Коли S C P дев'ятсот п'ятдесят сім один успішно заманює людину в будівлю, він зачиняє двері, кричить, що він вдома, та прямує до їдальні, доки S C P дев'ятсот п'ятдесят сім не звернеться до нього після завершення дії з людським суб'єктом. У цей момент S C P дев'ятсот п'ятдесят сім наближається до людини, і навколо них з'являється чорна сферична перешкода. Вона складається з невідомої речовини та є, вочевидь, непроникною. Зазвичай ця структура існує приблизно п'ять годин, проте були випадки, коли вона зникала через тридцять хвилин, або ж утримувалася до двадцяти семи годин. Зазвичай за цей час людина зазнає екстремальних фізичних змін, наприклад, додаткові кінцівки, луска рептилій, перебудова придатків. У тридцяти відсотках задокументованих випадків людський суб'єкт перетворюється на купу органів, розкладених за відповідними біологічними системами. Надалі S C P дев'ятсот п'ятдесят сім зазвичай використовує ці залишки для приготування їжі для S C P дев'ятсот п'ятдесят сім один. Решта сімдесят відсотків жертв доставляється до каміна будинку, де їх спалюють. Додаток дев'ятсот п'ятдесят сім Гамма, шістнадцятого десятого дві тисячі шостого. S C P дев'ятсот п'ятдесят сім було помічено біля захопленого людського суб'єкта під час звичайної щомісячної події. Непрозорий бар'єр, який зазвичай формувався навколо суб'єктів, проявився як звичайно, однак цього разу було відмічено, що він періодично ставав прозорим, залишаючись при цьому фізично присутнім. Спостерігачі повідомляють, що крізь прозору ділянку було видно простір, у якому група істот, схожих на S C P дев'ятсот п'ятдесят сім, оточувала конічний об'єкт, що був переважно закритий їхніми тілами. Здавалося, що захоплена людина знаходиться всередині конструкції, а істоти займалися дані видалено. Процес тривав приблизно п'ять годин.
Після цього, судячи з усього, вже мертвого суб'єкта було вилучено з об'єкта, розчленовано та розкладено на купи органів. У цей момент бар'єр дематеріалізувався, і S C P дев'ятсот п'ятдесят сім разом із людськими рештками знову з'явився всередині будинку. Додаток дев'ятсот п'ятдесят сім лямбда. Станом на тринадцяте нуль третє дві тисячі сьомого мовознавцям фонду вдалося перекласти достатньо виразів мови S C P дев'ятсот п'ятдесят сім, щоб розшифрувати базові речення та фрази, які вимовляє об'єкт. Цю інформацію не слід розголошувати S C P дев'ятсот п'ятдесят сім, і персонал повинен продовжувати спілкуватися з ним виключно англійською мовою. Додаток дев'ятсот п'ятдесят сім Омега. нуль шостого нуль шостого дві тисячі восьмого було зафіксовано, що S C P дев'ятсот п'ятдесят сім вступив у тривалу розмову своєю рідною мовою з невстановленою особою. Аудіозаписи цієї розмови було отримано завдяки прихованим аудіо та відеопристроям у будинку, перекладено лінгвістами фонду та транскрибовано нижче. Початок журналу. S C P дев'ятсот п'ятдесят сім. Скільки мені ще доведеться залишатися тут? Невідомий. Це триватиме певний час, друже або брате. Твоє маскування працює чудово, а твій, невідомо, неможливо перекласти, виглядає надзвичайно переконливим, значно краще, ніж той дані вилучено. Опис, детально наведений невідомою сутністю, дуже схожий на S C P. Триває розслідування. І ти все ще можеш вільно говорити нашою мовою, так? S C P дев'ятсот п'ятдесят сім. Так, так, просто це нудно і виснажливо тут унизу. Не дивно, що невідомий переклад знищив свій невідомий переклад. Ці фізичні, реальні, нечисті форми тіла такі обмежувальні, болісні. S C P дев'ятсот п'ятдесят сім розтягується. Невідомий. Терпіння, терпіння. Ми маємо дати їм спостерігати за небагатьма, щоб багато, родина, група могли працювати вільно. Ми завершимо наше дослідження спостереження досить скоро, не хвилюйся. S C P дев'ятсот п'ятдесят сім. Зрозумів. Невідомий. Відмінно. Я поговорю з тобою наступного невідомий переклад. До речі, тобі слід знову створити черговий фальшивий сценарій. S C P дев'ятсот п'ятдесят сім. Так, найближчим часом. Побачимось наступного разу. Через три місяці після цього стався інцидент, схожий на події з додатку дев'ятсот п'ятдесят сім Гамма. Кінець журналу.